Добрий день, шановні колеги. Я агроном-консультант полтавського підрозділу компанії «VITAGRO PARTNER». Звать мене Ігор. На даний час я знаходжуся в Кременчуцькому районі на полі, на якому посіяний сортовий ріпак з чеської селекції сорту Рескатор. Даний сорт нічим не відрізняється від гібридів, але переваги його в тім, що в нього інтенсивність росту із осені не дуже велика, тому буде достатньо однієї обробки рострегуляторами. Але в нього інтенсивний ріст під час відновлення вегетації. На даний час у ріпака настав період наливання й дозрівання зерна, тому потрібно, щоб на ріпаку не було ніяких ні шкідників, ні хвороб. На даному полі я буду рекомендувати засоби захисту торгової марки Байтон. А саме фунгіцид Фуріл у нормі 1 літра на гектар. Також до нього додаватиму фунгіцид Каскад у нормі 0,6 літри на гектар. Плюс інсектицид Анцентам 200 у нормі 250 грам на гектар. Дякую всім за увагу, гарного вам дня, гарних врожаїв, мирного неба, до зустрічі!